Підбирала муліне, ниточка до ниточки, тон до напівтону, аби вишити наволочку на міточку ляного хітона, писанкувала сумлінно цибулинням і воском дрібка ягід калинових, крильця метелика заморського. Між мазурками пасочку спорядила кошика, щойно збите масличко, писаночка грошиком сяє. А забула таки у клопотах про тих, що в окопах, про тих, що без даху, без продиху, без горнятка окропу, без берців драйвових, без ніг молодецьких, з надщербленим серцем у калюжах крови, на камені віри, на жарі молитви, на самокрутках паперових пишуть «Люблю тебе, Україно», і перли їм валютою, а дорога ровом. Новини сльозами котяться на груди, ми ж з того тіста, ми ж ті самі, Петри, Павле, Оксани, не Пілати, не Іуди, не йдуть з голови новини. От такі новини «Люблю тебе, Україно», щільно пишуть кров'ю і юною синвиною. По багнюці, на бронежилетах, у ворожих тенетах, у пекельній муці, на дірявих шоломах, на кольорах хакі, на пошматованих балонах, на зелених луках, на польових маках у великих муках. Не запечатаєш душі собі, не затулиш серця, не вирівняєш земляних горбів. Серця чи не серця, не відмиєш скривавлених берців. Люблю тебе, Україно, от такі новини. Не з серветок святкових, не з реаліті-шоу, не з кольорових парадів, зі страшної, убогої і гнаної правди. Люблю тебе, Україно, а чи ж ти не рада? Доки неба блакитного, сонця золотого, люблю тебе, Україно. Ось нам їхнє слово «люблю тебе, Україно». Муліне не рветься, вишиває пасмом крові по самому серці.